Я день вдома просиділа у мами, по хаті походила, думаю, ні, мені скучно, треба щось робити, треба десь знайти собі роботу.
Так розповідає Ірина, вирішила, щойно приїхала з Ірландії до мами в гості, до свого першого дому, а роботу знайшла серед волонтерок мікрорайону Дніпровський.
Хто ходить по тим групам і сайтам, де допомагають військовим і допомагають чимось, то може кожен знайти роботу.
Працівниць доброчинного фонду жінка називає метеликами.
Вразило, що такі бабулечки приходять і щось роблять. Я думаю, я що, не можу? Я теж можу.
Нині пані Ірина зшиває аптечки для військовослужбовців там, за океаном, каже, теж мала схоже заняття.
У мене там бізнес свій, я там теж шию разне для госпіталя, передаю сюди в Україну. В Ірландії шила подушки кісточки, шила подушки звичайні, шила, перешивала.
І все відсилала в Україну.
двадцять четвертого числа я прийшла на роботу в одинадцять. У мене паніка, я робити нічого не можу.
Говорить, коли працює заради української армії тут, в Україні, відчуває спокій. Найбільше її засмучує байдужість, тому зараз зшиває заготовки аптечок.
Це все зшивається, зшивається, зшивається. І виходить потім така красота.
Сусідка за швейним столом пані Катерина каже, тішиться, що додалася пара робочих рук.
Очень много работы. Настолько много, что просто не успеваешь. Некоторые раз думаешь, ага, может остаться-то двадцать четыре часа в сутки работать.
Коли вона сюди зайшла, Ольга Михайлівна шила карімат. Вона підійшла до неї: "О, я вас бачила". Підійшла до Петрівни: "А я вас теж, також бачила". Знаєте, потім, коли вона сказала, що вона приїхала до мами в відпустку з Ірландії, ну, ми були тут трошки здивовані тим, що людина, яка приїхала на декілька тижнів, прийшла сюди.
Пані Ірина говорить, працюватиме аж до повернення в Ірландію, втім, не забуватиме допомагати Україні і за тисячі кілометрів. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.